Велика землю огорнула, гудуть тривоги і горять дома. І люди вже не згадують минуле, а думають, як вижити лиш нам, і як своїх дітей їм рятувати, і тільки чути: Господи, спаси! Вдови і сироти майже у кожній хаті, і плакати вже не стало сил. А Бог через молитви ще спасає і кличе з неба все: до мене йдіть. По вашим молитвам допомагаю, рятую воїнів я ваших у біді. Ідіть до Бога і кажіть: пробач нас, жили без тебе так багато літ. Тепер проходимо ми роки плачу. Прийди, звільни і визволи від бід. Жорстокий ворог палить нашу землю, та під вогнем збираємо все ж хліб, щоби кормити хлібом інші землі, народи, що голодні на землі. А ти ще врожаї благословляєш, бо бачиш, в горі ділимося ми. Бачиш, хто Україні зла бажає, та ти обрав своїми нас дітьми. Впадемо на коліна перед Богом, просім прощення, каймося в гріхах, і прийде в Україну перемога, Господь ту перемогу дасть нам сам. В кого з народів є така ще сила, за кого ще сам Бог отак стоїть, ворожа та орда ще не зломила, бо в молитвах народ увесь стоїть. Господь терпів за нас страшнії муки. Так прагне, щоб до кожного прийти. Тож у молитві підіймаймо руки до Бога, лише Він може спасти. Амінь.